Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на шістнадцяте листопада двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака Овни. Для Овнів випадає четвірка мечів, вам просто необхідно відпочити, набратися сили, енергії, відновитися. Вам варто не тільки працювати, а взяти гарненький вихідний та відпочити. Також карта радить подбати про своє здоров'я, а ще карта радить розібратися в собі та не, не впадати в депресивний стан. Тельці. Для тельців вісімка пентаклів, а вам доведеться попрацювати в цей день. Будуть якісь деталі, будуть якісь дрібниці, яким, можливо, ви не встигли вділити часу. Тут доведеться трошечки щось переробити, зробити, трошки попрацювати. Також буде гарна змога отримати важливу інформацію, навчитись чомусь новому, дізнатися щось цікаве. Всі зусилля, які ви прикладете в цей день, вони обов'язково будуть винагороджені, та ви будете задоволені таким результатом. Близнюки. Для близнюків вісімка мечів. Ну, тут карта говорить про певні самообмеження, про певну невіру в те, що ви робите, в те, що ви займаєтесь. Можливо, відсутня підтримка близьких е, і повне самообмеження. Можливо, робота, яка вам не подобається, і ви поки не можете з нею піти і так далі. Тут певні обмеження йдуть саме з вашої сторони. Ще ця карта говорить, що не варто панікувати, не варто розкисати, варто контролювати свої емоції, контролювати свою тривожність. Також може вказувати на те, що ви жертвуєте власними інтересами заради того, щоб догодити рідним, близьким, друзям і навіть малознайомим людям. Ви маєте робити те, що для вас приємне, те, що вам добре, те, що вам подобається, а не тільки всім догодити. Іноді хтось має догодити і вам, а не тільки з вашої сторони це все має виникати. Постарайтеся, щоб ваші емоції і ваше особисте життя не впливало от на роботу. І саме головне, будьте терпеливими, і все у вас обов'язково вдасться. Контролюйте емоції, намагайтеся вірити в себе і не обмежувати себе в певних якихось діях, в певних там покупках і тому подібне, в певних своїх бажаннях. Раки.
У раків, у раків паж мечів. Паж мечів – це карта таких моментів, де вас будуть провокувати на конфлікти, де вас намагатимуться критикувати. Деякі люди, можливо, будуть плітки якісь розпускати, знаєте, намагатимуться зробити все, щоб вивести вас із себе. А ви маєте бути вище цього всього і не звертати на увагу на те, що говорять, що намагаються зробити проти вас. Стримайте свої емоції, тому що, зірвавшись, ви можете самі собі нашкодити певними діями. Леви. У левів гарна карта, дев'ятка кубків, гарні новини, радість, задоволення, щастя, можливість реалізувати свої плани, можливі гості, буде гарна можливість здійснити якесь ваше бажання. День досить приємний, принесе вам позитивні емоції. Діви. У дів, а в дів п'ятірка жезлів. Ну, тут можуть конфлікти, ситуації в таких, яких важко промовчати, важко стримати себе, знаєте, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Отакий буде стан, де хочеться конфліктувати, де хочеться виговоритись, де хочеться висказатись. Але в деяких моментах краще себе стримати, щоб самим же ж собі не нашкодити певними своїми діями і уникнути зайвих якихось нервових отаких потрясінь. Терези. В Терезів десятка мечів. Варто остерігатися ваших недоброзичливців. Можуть активно розпочати діяти і намагатимуться нашкодити вам з усіх сторін. Контролюйте себе, контролюйте свої емоції, ніколи не здавайтеся, йдіть тільки вперед. І обережність в усьому. І якщо ви будете обережні, якщо ви намагатиметесь себе захистити, то ви все ж таки зможете уникнути багатьох негативних наслідків. Скорпіони. У скорпіонів двійка кубків. Гарні такі емоції, спілкування по інтересах, можливо, з друзями, можливо, з кимось з близьких, а в, ну, з родичами, а в когось просто якісь романтичні відносини, в когось це можуть бути робочі моменти, там переговори, якісь підписання паперів і так далі. Тут можуть бути різні ситуації, але таке спілкування приємне, душевне, яке дасть результати, які порадують обидві сторони. Стрільців. Стрільців шестірка мечів. Шестірка мечів нам говорить про поїздки, про подорожі, про серйозні кардинальні зміни у вашому житті. Вони будуть залежати від вас, від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте наполегливі, будьте рішучі, не здавайтеся. Якщо в чомусь вагаєтесь, обов'язково попросіть допомоги. І все у вас обов'язково вдасться. Досить такий День може бути складнуватий, але все в ваших руках для того, щоб зробити його успішним. Козироги. В козирогів, козирогів колесо фортуна. Ви знаєте, вдача на вашій стороні. Саме головне, приймайте в цей день все з вдячністю, і у вас обов'язково все вдасться. Контролюйте емоції, не здавайтеся, не сидіть на місці, не лініться, йдіть на зустріч своїй вдачі, йдіть на зустріч своїм цілям, і ви себе, ви їх обов'язково реалізуєте. Взагалі день досить вдалий для реалізації будь-яких ваших планів, будь-яких ваших починань. Водолії. У водоліїв семірка пентаклів. Будете працювати багато, наполегливо. Праця, яка окупиться, дасть результати. Результати можуть не повністю задовольнити вас, але все ж таки вони будуть досить-досить таки е, гарні. Саме головне в усьому терпіння, не поспішати, не прискорювати час, і все буде добре. Рибки. У рибок, в рибок десятка жезлів. Ви взяли на, бага... на себе велику кількість справ, велику кількість обов'язків, які вам самотужки важко зробити. Це може бути занадто багато обов'язків вдома, на роботі, з друзями, можливо, якась там вечірка і так далі. Можуть бути різні ситуації. Пам'ятайте, не варто тягнути все на собі. Варто розподілити певні обов'язки. Всіх грошей не зробите, всю роботу не переробите. Розподіліть обов'язки, дайте іншим трошки йти вперед, а не себе всюди просувайте. Тому що, намагаючись встигнути все зробити, ви просто навантажуєте себе, навантажуєте наскільки, що може страждати від цього ваше здоров'я. Тому будьте більш такі розсудливіші і розподіляйте, не тягніть все на собі, а якщо не можете розподілити між іншими обов'язками, просто перенесіть деякі справи на наступний день, день, який не наскільки завантажений. Всім гарних новин, всім гарного дня і саме головне миру. Я дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!